Дякую всім, хто прийшов. Мене звати Вадим Козяк. Я, як вже оголосили, співзасновник ТОВ «Вправно». Мені 53 роки, я з 96-го року працюю в ІТ. Отож, ми заявляємо, що «Вправно» є альтернативою 1С, і це така серйозна заявка, враховуючи, що 1С є найбільшою російською компанією в області програмування і на ринку 30 років. Попередній доповідач вже розказував, чому 1С погано. Я спробую сказати, чому 1С було добре. Значить, 1С в Україні, ну, займає домінуюче становище на ринку. Як казав попередній доповідач, це 80, за іншими оцінками 90 процентів підприємств використовують той чи інший варіант, ту чи іншу конфігурацію. Вони добилися цього кількома способами. Продукт був дешевий, половина всіх конфігурацій в 1С були поширені піратським способом, тобто користувачі нічого не платять за ліцензію, лише платять за роботу. Друге, продукт був, чого гріха таїти, дуже добрим. Він єдиний дозволяв при вельми помірній ціні, дозволяє підприємствам здійснювати кастомізацію, дописувати програму до своїх власних потреб. І за рахунок поширення продукту як серед кінцевих користувачів, так і серед величезної аудиторії розробників, які йшли за цими кінцевими користувачами, будь-яке підприємство могло швидко отримати і відносно дешево програму, яка задовольняла вимогам цього конкретного підприємства. Значить, коли ми говоримо про більшість продуктів 1С, то ми зазвичай згадуємо про так звані конфігурації, але по великому рахунку це так звані ERP-системи. Що таке ERP? Це Enterprise Resource Planning або, по великому рахунку, система управління підприємством. Дехто думає, що це лише бухгалтерія, але бухгалтерія є важливою частинкою, проте продукти 1С або BAS – це набагато більше, ніж бухгалтерія, і вони дозволяють робити більше.
Наша компанія створила, окрім самої бухгалтерської системи, таку ж платформу, як і в 1С, яка дозволяє швидку кастомізацію стандартної конфігурації під потреби того чи іншого підприємства. І це, власне, те, що робить нас функціонально еквівалентними до 1С. Стандартна конфігурація вправно, тут перелічені модулі, включає бухгалтерію, закупівлі тощо. Повну локалізацію бухгалтерії відносно цих модулів і набагато більше. Але знову ж, основна відмінність – це те, що від інших програм, які присутні на українському ринку, це те, що цю бухгалтерію можна легко підлаштувати під себе. Наступні кілька слайдів демонструють, як виглядає сама програма. Це перша сторінка, на яку попадає керівник організації або бухгалтер. Це приклад типового модулю продаж, який включає в себе прайс-лист, замовлення рахунку фактури, реалізація тощо. Інтерфейс програми веб-базований, і так само вона може бути переглядатися на мобільних телефонах. Ми мусили локалізувати, коли ми робили українську локалізацію, зробити програму дещо схожою на 1С, щоб бухгалтери дещо впізнавали знайомий layout, хоча технологічно програма не має нічого спільного. Але так виглядає приклад конкретного документу. По аналогії з 1С документи можуть бути в проведеному або розпроведеному стані. Це приклад обігово-сальдової відомості. Найцікавішою частиною є, власне, сама платформа розробки. Вона складається з кількох важливих частин. На екрані розміщений редактор форм. За допомогою цього візуального інтерфейсу будь-який програміст може швидко додати нові поля або підлаштувати вигляд тої чи іншої форми і, знову ж, поміняти її під потреби конкретного підприємства.
Ось це приклад коду, який використовується програмістами, які пишуть управлінську бухгалтерську систему або, в принципі, довільні веб-аплікації. Якщо тут є програмісти, то вони, можливо, впізнають це як варіант скретчу. Такий спосіб кодування використовується для навчання дітей програмуванню. Ми обрали саме його, оскільки ми хотіли зробити програмування максимально доступним для всіх. Тобто, щоб будь-яка людина, яка має навички кодування, могла при потребі внести зміни до коду без того, щоб вона була висококваліфікованим програмістом, скажімо, на мовах Java або .NET або Python тощо. Проте, для того, щоб зробити систему відкритою і технічно необмеженою, потім код, написаний в вигляді оцих візуальних блоків, він транслюється в код на мові Java або JavaScript, в залежності від того, чи це клієнтський чи серверний код. І цей код може бути змішаний безпосередньо з кодом, написаним на мовах Java або JavaScript. Це робить систему відкритою і технологічно необмеженою. При тому, що більшість часу програміст використовує дуже простий спосіб написання коду, при потребі він завжди може перемкнутися до Java або JavaScript і таким чином виконати будь-яке технічне завдання, яке можна виконати на мові Java, яка є найпопулярнішою мовою програмування. Таким чином, система не обмежена в тому, що можна зробити. Можна виконати будь-яку інтеграцію з будь-яким програмним забезпеченням, згенерувати будь-який QR-код, інший код, використати будь-який encoding тощо. Внутрішня структура платформи дещо нагадує ту саму, що в 1С. У нас так само є документи, які можуть проводитися, розпроводитися, є довідники, є варіанти примітивних типів, які можуть бути визначені програмістом. Це, власне, вже частинка швидше користувацького інтерфейсу готової конфігурації, але враховуючи домінуючу позицію 1С на ринку, ми розробили процедуру швидкого імпорту даних з конфігурацій, побудованих на платформі 1С підприємство 8283.
Тут, по великому рахунку, повторення того, що існує в стандартній версії ERP-системи Вправно. Вона достатньо багата, включає як бухгалтерію, програмний РРО, спільну роботу над проектами, завданнями, CRM-ку тощо. Ну, порівнювати характеристики між Вправно і 1С BAS, можливо, це не зовсім коректне порівняння, тому що 1С існує дуже в багатьох-багатьох іпостасях. Є різні конфігурації, є 1С підприємство, там мала фірма, 1С виробництво, торгове підприємство, я не знаю, більше 200 різних конфігурацій. Різна конфігурація 1С можуть мати різну функціональність, проте, якщо порівнювати з найбільш розповсюдженими конфігураціями на зразок 1С торгове підприємство чи 1С управління невеликою фірмою, то таке порівняння має місце. Тут ще раз перелічені деякі технічні переваги, які програмісти отримують в порівнянні з програмуванням на платформі 1С. Вони полягають в тому, що ми зразу створюємо веб-аплікацію, яка, втім, може бути переекспортована так само, як мобільний застосунок для платформ Android і iOS. Ми турбуємося за безпеку даних, автоматично робимо бекапи, ведемо аудиторський слід даних тощо. Дизайн програми ви бачили, він дещо відрізняється від типового дизайну, який використовується компаніями, які особливо працюють з конфігураціями, побудованими на платформі 1С 7.0 або 8, 8.2, 8.3. На платформі, знову ж, наразі ми пропонуємо один стандартний варіант, проте ми зацікавлені в партнерах, які готові створювати вертикальні рішення. Вертикальні рішення на стандартному варіанті будуються швидко і зазвичай за кілька тижнів або за місяць-два можна отримати спеціалізацію для певної галузі. Одним з прикладів використання, найбільших з тих, які наразі ми робили, це автоматизація виробництва на Жмеринському вагоноремонтному заводі. Це доволі велике підприємство, більше 300 людей, ремонтують 400 вагонів на місяць і складні взаємовідносини з Укрзалізницею, B2B замовниками. Тобто бізнес-процесів багато, вони доволі складні і виробництво складне. Ми намагаємося також тримати ціни доступними для українського ринку. Звичайний користувач – це користувач, який створює документи, працює в ролі, не знаю, працівника відділу продаж, бухгалтера, керівника, комірника. Це 450 гривень на місяць від одного, при покупці від однієї до п'яти ліцензій. При покупці більшої кількості ліцензій ціна прогресивно падає від 6 до 20 – 400 гривень, від 20 до 50 – 350 гривень тощо. Ціни для light або звичайного працівника наразі навіть була зменшена, наразі становить 50 гривень на місяць. Звичайні працівники можуть звітувати свій робочий час і працювати над завданнями. І якщо компанія потребує кастомізації, то вона повинна придбати ліцензію розробника з розрахунку 1000 гривень на місяць. Ми будемо раді до співпраці з будь-якими компаніями, які займаються автоматизацією. Свого часу ми зверталися до партнерів, які продають 1С і великі українські компанії, які автоматизовують на платформі 1С BAS. Вони подивилися, сказали, все дуже кльово, але ми, напевно, швидше ні, в нас так багато клієнтів. Що ми зробимо, якщо ми почнемо їм продавати, окрім 1С, ще щось, то нас позбавлять ліцензії на 1С. Ми так не можемо. Ну, можливо, є хтось, хто може. Якщо є хтось, хто може, то ми будемо раді. Звертайтеся, і ми готові надавати будь-яку допомогу в плані навчання, документації чи підтримки в розробці.